Будуть вибори в Україні, готуйтесь. І сьогодні Зеленський це сам офіційно підтвердив. Давайте почнемо з українців за кордоном. Як вони будуть голосувати? Через Дію. Як будуть голосувати українці, які знаходяться на окупованих територіях? Це ж нереальний рычаг для Путіна. Він же ж, ну, референдум обычный. Він, вони там пособирають підписи і все. А, але можуть в- висунути умову наші, що голосують всі через Дію, навіть ті українці, які знаходяться на окупованих територіях. Значить, Путін що? Буде ставити десь якогось свого проросійського там ету, чушку якого-то. Серед, тобто готуйтесь, серед кандидатів може бути російська чушка якась. Напевно, нашій стороні українській придеться піти якісь, на якісь такі поступки і десь серед усіх затеряти якогось отакого російського пропагандона, бо інакше, ну, Путін дуже жорсткий, бачите, він, він каже: "Хорошо, я прекращу вам там ракети е, літати над вами, знищувати вас і так далі, но ви делаете отак, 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 отак". І по-другому з ним ніяк не домовитися, воно ж ненормально, понимаєте? А вибори дійсно будуть проведені під питанням, звісно, чи буде там та, нинішній президент. От, я не хочу на цю тему розбиратися, я жодного кандидата не буду ні форсити, ні підтримувати і так далі, що я просто вам розказую в загальному, як воно все відбувається. Поняли? От така от історія. Просто до чого ви маєте бути готові.